Привіт, народ! І сьогодні ми з вами поговоримо про Гая Юлія Цезаря. Ми зупинилися на тому, що Цезар розгромив Нервіїв просто з тріском. І наступними у нас були аудаки. Аудаки, чесно, хотіли допомогти Нервіям, але у них не вийшло. Вони не встигли на поле битви, і Цезар вирішив їх покарати. Він вирішив, що він встигне на поле битви. Тим не менше, Цезар у нас вирішує, що треба з ними швидко покінчити, з цими аудаками. А то щось вони тут розходилися. Просто незрозуміло як. Аудаки на той час жили в своєму поселенні. Їхнє поселення було ось таким. Ну як це приблизно ось таким. Звичайне своє поселення. Майже місто обнесене захисними спорудами, на висоті все було в кращих кельтських традиціях, і Цезар вирішив, що він взяв вже скільки міст взагалі-то. Він і це місто візьме. І він, ну, почав переговори з аудаками, ну це ж Цезар. Перемовини йшли, напев... на перший погляд, добре, тому що аудаки вирішили, ну, погратися з Цезарем. Ну, ви думаєте, один Цезар може гратися, аудаки також можуть гратися, аудаки кажуть, що а ми здаємось. Ти не повіриш, Гай Юлій, ми здаємося, все, все гаразд. Ми просто здаємося і не треба нас оце лякати. Ну, Цезар каже, відкривайте ворота. А аудаки не хочуть відкривати ворота, що характерно. От такі вони баловані аудаки, не хочуть відкривати ворота. Потім Цезар пригнав відповідні катапульти, таранні орудія. Словом, він підготувався нормально, а аудаки вирішили, що вони не здадуться, чесно. Хоч Цезар нам розказує, що аудаки з захопленням дивилися на його цю всю силу римську, тим не менше, ворота вони не відкрили. Хитрі вони такі.
І почалася тривала облога міста. Просто сильно тривала, вона затягнулася до зими. Отак з одним містом Цезар проморочився тривалий час. Цезар тут вперше застосовує те, що він вириває величезний рів навколо міста аудаків. Пам'ятайте про те, що кельти жили на висотах, тому загалом то те, що вони, як би це сказати, ну для римлян це не було такою вже трагедією, тобто це для нас навколо міста вирити рів, це, напевно, вже буде та ще історія. А там міста були маленькі, і загалом то задача була підйомною. Тим більше, що у Цезаря велика фантазія, він іще частокол захотів навколо міста, також повне коло зробити. Ну, тобто Цезар уже, він хотів їхньої смерті, думає, ну все, по-любому, я вас зроблю. Справа в тому, що аудаки билися мужньо, але шансів у них не було, тому що Цезар, застосовуючи оцю тактику, коли він бере обложених в облогу, то це справляє враження. Рахуйте навіть цей час, що ну, не було протидії. Ну, які б аудаки не були відчайдушні, але протидії тому вони не мали насправді. Тим більше, що йшла зима, запаси вичерпувались, аудаки явно добре себе почували, не дивлячись на тривалу облогу. Тим не менше, вони вирішили все ж таки протидіяти Цезарю, і вони побачили, що і в його оборонних спорудах є слабкі місця взагалі-то. Взагалі-то вони знайшли місце, де рів такий пологенький, такий не сильно страшний. Далі вони знайшли, де стіна також не сильно добре тримається. І аудаки вирішили вдарити саме в це місце. Окрім того, вони вирішили вдарити вночі. Сильно хитрі аудаки, як ви розумієте, були. Тим не менше, на їхнє горе Цезар був тоді якраз на стіні. От не спалося його, йому чогось вночі. Така він зараза у нас, цей Гай Юлій Цезар. Він не спав, він побачив, що щось там шарудить. Щось там у нас підозріло під цією його стіною робиться. І він наказав запалити вогні повністю по всьому периметру. Уявляєте собі картину.
Аудаки були просто захоплені з тим, чим були. Вони за одну мить стали легкою здобиччю для римлян. І хоч як билися відчайдушні аудаки, тим не менше шансів у них не було. Цезар тут вперше застосовує також безумовну капітуляцію. От з аудаками він уже більше не збирається гратися. Він поки що не пускає їм кров по повній програмі, але тим не менше він їх всіх веде в рабство. Тим більше, що на території аудаків він у нас посили, поселить і нервів, і бельгів. Словом, у нього є великі плани на цю територію. Він у нас говорить про те, що за оцю кампанію він продав перекупщикам рабів п'ятнадцять тисяч чоловік, уявіть собі. Ну, тобто Рим мав піднестися насправді. Він попрацював на велич Риму аж бігом. І треба сказати, що Цезар очікує лаври на свою честь. Він наказує солдатам йти на зимовку. Але це буде та, що зимовка, Цезарю потріпають нерви всі і вся. Ну, така його доля. Поки він там возиться в Сенаті, поки він там вирішує свої справи в Римі, він наказує тим часом Красу, ну це не його Красу, з яким у нього тріумвірат, а іншому Красу, що він пішов в сторону венедів. Ось вони. Венеди в нас знаходяться далеко, плани у Цезаря на них величезні, і Цезар також хоче їхньої крові, а ще він знає, що венеди важка ціль. Тому він наказує Красу провести розвідку боєм, захопити племен стільки, скільки зможе. Якщо він раптом поб'є венедів, він ображатися не буде. Він знає, що венеди важка ціль, словом, розважайся, Крас, як хочеш. А він пішов собі далі. Після Риму він у нас їде в Іллірію. Ну, окрім того, що на відпочинок він їде, ну, зухвалий Гай Юлій Цезар. Він вирішує, що він настільки великий полководець, що йому потрібна акуна матата трішки. Тим не менше, він їде туди не просто так, тому що там також є венеди. Венеди взагалі-то заселяли на той час Східну Європу, в той час як кельти були більш західними племенами. І одна група племен і інша група племен, вона материнська. Ну, тобто не можна сказати, як би це вам так сказати, наприклад, гали та германці, вони, звісно, були кельтами, але, так би мовити, ну не всі кельти, не всі племена були кельтами, тому що були ще венеди. Венеди, вони зовсім інші. Венеди – це вони вже складають, так би мовити, вони вже наші предки, безпосередньо слов'янські, що зайвий раз сплітає дві мої історії, два моїх стріми паралельно. Венеди у нас, Цезар буде мати справу з морськими венедами. В той час, як на нашій території вони більш сухопутні, вони такі більш сільські. Тому інформація, яку отримає Цезар на зимовому відпочинку, вона буде трішки не відповідати дійсності. Я відразу кажу, що Цезарю все ж таки відіб'ється. Ну, тобто Цезар, він хоч мудрий, намагається прорахувати дії ворога, але це трішки не той шлях, тому що хоч одні венеди, що другі венеди, але морські і сухопутні венеди все ж таки відрізняються один від одного. Тим не менш, не дають Цезарю відпочити. Був у нього, зараз, може, я знаю, да. Оце ж коли він відпочиває, він своїх солдат відправив на зимовку. В землі нервів взагалі-то. Він там їх називає загальним словом вороги. От такі вороги напали на бідних нещасних римських солдатів, які лишилися на зимовку в, зер... в землях гельветів, як ви правильно здогадалися. І гельвети явно вирішили помститися, напевно, гельвети і всі оточуючі племена. Тому що римські легіони стояли на зимовці, але вони стояли без харчів. І Цезарю стало цікаво, якого дідька взагалі оце все відбувається, скажіть мені на Бога. Цезар посилає Сервія Гальбу з дванадцятим легіоном, каже йому, що дванадцятий легіон у нас самий крутий, у нього така класна цифра. Не підведи мене словом. От у тебе є один легіон, такий гарний, дванадцятий. Будь ласка, наведи там порядок. А я ще половлю акуна матату в Іллірії, якщо тобі не важко. Ну ти ж, Сервій Гальба такий знаменитий, от іди. Цезар таким чином делегує повноваження. Так робить грамотний політик, ну, тобто я такі штуки всіляко вітаю. Якщо ви любите політику, значить Ну, ви як мінімум будете за те, щоб лідер делегував свої повноваження. Сервій Гальба не справляється. Оце, що від нього вимагалося, це бути хорошим виконавцем. А він не був хорошим виконавцем. Йому довірили цілий дванадцятий легіон. Такий от він гарний, цей дванадцятий легіон, а Сервій Гальба залишив з нього дві когорти. І це при тому, що він ще взагалі нічого не зробив. Він ще навіть толком не дістався до зимівки римських солдат. От взагалі, Сервій Гальба взагалі красавчик в лапках. Ну, так не можна робити. Тобто, якщо ви думаєте, що факапи завжди сприяють популяризації політика, то подумайте ще раз. Бувають такі факапи, які змиваються потім тільки кров'ю, притому тільки вашою кров'ю. Сервій Гальба сильно підставив Цезаря. Він так його підставив, що Цезар був змушений повернутися з Іллірії. Він був змушений повернутися з зимового відпочинку, перейти через Альпи, підняти військову раду, спитати своїх легатів, що взагалі оце відбувається. Ви на зимовці чи де ви, хлопці? Прокиньтеся на Бога. Як це так один легіон не міг справитися з бідними гельветами? Ви що взагалі, ви ганьбите мої римські оці всі регалії? Як таке може бути? Він сильно дає прочуханки римським легатам, і далі він говорить про те, що надійшла підмогу, підмога Сервію Гальбі, і на цьому, так би мовити, всі всіх перемогли, але Цезар не дає нам повної картини. Ну, тобто, зрозуміло, що історія про те, що врятувати дванадцятий легіон римськими силами, операція ця все ж таки була успішною, але тим не менше вона була зі сильним скреготом. Тому що гельвети вели відверто партизанську війну, вони відверто просто займали висоти, на цей раз тихо, тихенько спускалися з гір, давали прочухан римлянам і піднімалися вгору знову. Римляни ще довго з ними воювали. І це був тільки один фланг. Далі Цезарю повідомляють про Брута, кажуть, що Брут же ж такий гарний, ну раптом ви не знали. І Цезар довіряє Бруту важливу справу. Думає, добре, кровинка, ти моя рідна, я тобі довірю Дрібненьку справу насправді. Оскільки він знає, що він буде боротися з венедами, він довіряє Бруту по будівництву триєм. Довіряє якраз в зимовий час, тому що він знає, що навесні буде весело. І оце Брут займається тим, що за державні кошти будує оце триєми для Цезаря. Цезар думає, що він справиться з венедами, але з венедами так просто не справитись насправді. Тому що венеди змусять Цезаря побігати і ще раз зроблять йому розстройство нервове. У венедів були дрібні кораблі. Цей кораблик, який я вам показую, це сильно шикарний кораблик. Цезар описував його куди простішим насправді. Тобто він описував кораблі, такі невеличкі, із цільного дерева зроблені, і з парусом, а парус шкіряний. Він спочатку з цього насміхався, каже, ой, глупі венеди, ну ви що не розумієте, що шкіру, так би мовити, важко вітру натягнути. Тим не менше він переконується в тому, що нормально вітру натягти шкіряний парус взагалі-то. Тим більше, що цей парус тонкий, шкіряний, словом добротний, нормально. Вітер натягує шкіряний парус, не треба. Далі він дивується з тим, що як ви плаваєте по морю і навіть по океану на таких дрібненьких судах, виявляється також нормально, тому що Крас з одного боку на землі їх намагається кошмарити, венеди з нього сміються просто-напросто в лице, кажуть, що Крас придурок. Тільки солдати Краса підходять до землі венедів, венеди сідають на човни і відпливають геть. І Крас може спалювати їхнє поселення скільки завгодно. Крас біситься, Цезар біситься, венеди сміються з нього. Далі на море ще краще. Коли Брут нарешті побудував триєми, виявляється, що стратегія Цезаря, вона взагалі-то не діє. Тому що суднам із цільного дерева глибоко начхати, який таран у триєм. Це по-перше. По-друге, вони легкі і тому вітер їх відносить далеко. Гребці на триємах не встигають, навіть рахуючи те, що це рабська сила, глибоко начхати взагалі-то венедам. Оці всі розклади. Цезар сильно біситься, потім ще цікавіше, потім у нас Цезар намагається оці осадні орудія поставити на триєми.
І також нічого, як ви правильно здогадалися, тому що вони просто не досягають цілі. Цезар цілиться, цілиться в них, цілиться, цілиться, все без толку. Це ще у нас ускладнює ситуацію. Цезар сильно біситься, прямо, я не знаю як, поки один хороший чоловік йому не порадив, що треба використовувати серп, як не дивно. Треба використовувати серп на довгій, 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 довгій жердині. Уявляєте, як сильно радувались римляни на триємах. Вони були просто в захваті. Тому що треба було вичекати моменту, поки дрібне судно з венедами підійде ближче до триєми, напевно, щоб показати римлянам дупцю, і тільки потім римляни візьмуть оцей серп і будуть намагатися зловити мачту безпосередньо дрібного корабля венедів. Забавка, напевне, була шикарна просто, просто неймовірна була забавка. І це зайняло час взагалі-то. Взагалі, судячи по карті, грався Цезар з венедами ще довгих три роки. Тобто він далеко не відразу завоював ці племена. Особливо венедів. За венедами він сильно ганявся, він намагався з ними договоритися по-хорошому, він надіслав послів. А венеди послів дякувати тільки що не вбили. Вони просто взяли і взяли їх в полон і сказали, все, громадяни посли, ви, по-моєму, приїхали. Цезар рвав і метав, казав, гади ви такі, я з вас десять шкур здеру, але поки він оце все думав, що він десять шкур здере, він намучився так, що десять потів з нього зійшло. Поки він оці всі дрібні кораблики венедів переловив і в Атлантиці, і в Північному морі, і в Ла-Манші, де він їх тільки не ловив, тому що хитрі венеди, вони ще й в Британію перебиралися. Там він довго возився з цими венедами. Взагалі-то, словом, Цезар, коли нарешті розгромив венедів, він просто сказав, що я вас зарази вб'ю. От просто вб'ю. І він вирішив загеноцидити все чоловіче населення венедів.
Чому цей півострів, де зараз знаходиться Венеди, називається Бретань? Тому що від венедів там уже нічого не лишилося, хоча вони були ось тут. Така от історія. І далі у Цезаря буде ще цікавіша історія. Далі гали будуть тільки опиратися і опиратися Гаю Юлію. На цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал. Люблю, цілую, бувайте, сподіваюся, зі звуком у мене все добре. Я його довго налаштовувала. Люблю, цілую, па-па!